От коли бачиш таку красу, завжди хочеться зупинитися, завжди хочеться насолодитися цією красою. Не тільки самій подивитися цю красу, а хочеться, друзі, і вам показувати дуже багато краси, яка нас оточує, для того, щоб у всіх був гарний настрій. І починаємо дивитися красу. Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Побачила гарні клумби. І пройти повз спокійно не можу, тому вирішила вам їх показати. Туя смарагда, верхівки обрізані, але така стройняшка-стройняшечка. Туя смарагда. Ялівці лускаті, також дуже гарні. І далі точно так зроблено з іншого боку. Також лускаті ялівці. Далі тис ми бачимо. Туя смарагда, і далі пішли, видно, декоративні дерева. Зараз хочу зайти вам показати ці декоративні дерева. Тут машини, правда, стоять, заважають. Ось декоративні дерева, сосни. Такі гарні клумбочки тут зроблені, тому я не могла пройти. Бачимо ось цю красу. Хіба можна її пройти, оцю красу? Барбариси. Барбариси взагалі яскрава прикраса на всіх клумбах. От і грін карпет такий зелененький, і сосни гірські. Тут така подушковидна ялиночка. Ось така краса. Хочеться не тільки самій дивитись цю красу, як я завжди говорю, а й вам показувати.
Ось іще така клумбочка. Далі верба хакуранішики гарна. І тут бачимо ґрунтопокривні ялівці заплітають, так мульчують. Також декоративне деревце. А це у нас яка краса. Такий тис, різновид тису. Туя смарагда, барбарис. Далі також бачимо таку красу. Такі мініатюрні тут деревця, також прикраса, ландшафт. І тут ось такий тис. Гарненько, правда? Знаходжу для вас такі гарні клумби. Тут бачимо такий варієгатний ялівець. Також тис чудовий такий. Туя смарагда, гірська сосна, барбариси яскраві, яскравенькі. До речі, оці сосни, якщо їх стригти гірські, то вони будуть отакі густенькі. Якщо їх не стригти, то будуть дві-три палиці торчати і гарного нічого не буде. Тобто ці рослини, сосна гірська, потребує догляду, щоб постійно тут уже зламали, тут уже їх немає. Оце бачите, тут були ці, наросли такі шишечки. Ну, верба хакуранішики, ну завжди, ну така красуня. Чомусь у мене вдома я її саджала, але <laughs> спочатку вона була невелика така, я її просто отак зламала, гілочку посадила, і вона в мене виросла. Але така була вона невеличенька. Чоловік косив траву газонну, покосив її. І вона щось, я її потім, правда, намагалася ще пересадити. І вона від того, що постраждала, не виросла, але вона гарненька. Ну, гарненька, якщо так за нею дбати, якщо її стригти. І ґрунтопокривні ялівці ось так розповзаються, ростуть. І далі, друзі, бачимо клумби, які йдуть отаким рядком.
Сосни гірські, за якими доглядають. Подивіться, які вони широкі, які вони гарні. Ось у них шишечки є. Вони такі гарненькі, гарненькі. Бо доглянуті. От сосна гірська, вона потребує догляду. Ялиночки бачимо, які такі прирости, не колючі, ну зовсім не колючі. Ось і далі також бачу, якісь тут шишечки на них є, на цих ялиночках. Ну, сосни гірські дуже чарівні. Тис, подушковидні ялиночки. Так що, якщо над цим усім, за цим дбати своєчасно, то буде отака краса. Буде дуже гарно. Подивіться, як тут гарно, така ялиночка розповзлася. Я все хотіла вам цю клумбу показати, але у будні дні тут стояло багато машин завжди. І я не могла підступитися, щоб показати одну цю клумбу так. А зараз добре, що неділя, такий вже жаркий день, і мені вдалося знайти час, коли саме можу показати вам ці клумби. Дуже гарні. І так вони йдуть. І все ми бачимо, потребує догляду. Якщо є догляд, то все ось таке гарне. Все хочеться показувати таку клумбу і не відходити від неї. Тому що ходиш і відпочиваєш, отримуєш насолоду саме. І он вам ця верба хакуранішики чудова, з кольоровими листочками. Якщо вона саме ось отак пострижена, то вона має дуже гарний вигляд. Дуже. Бачимо, тут і рожеві є, і білі листочки.
Ну, який же чудовий оцей тис. Просто супер чудовий. Дивлюсь, як там всередині також багато жовтенького йде. Отак, друзі, такі можна мати гарні клумби і вдома так само саджати їх. І далі ось перед нами ця клумба на цій території, чим вона мені подобається. Вона подобається, ну, по-перше, я завжди кажу, туя смарагда дуже струнка така туя. Вона є такою стіною для тих квітників, які ростуть перед нею. Ми бачимо також тую ауреанана. Вона вже відквітла, на ній були квіточки. Ось така вона гарненька. І вже ось такі шишечки на ній з'являються. І ялівці. Ялівець. О, до речі, ось також із серії Нана ялівці під низом. Дуже гарні спереді. Вони високі не ростуть, а далі ялівець козацький. Його треба стригти. Він росте високий, а спереді ось це вони отакі ростуть гарненькі, кругленькі. Ну, так як клумба не домашня, то немає своєчасно, напевно, кому. Я би дома там вибрала ось оце. Але ж це не моя клумба, я не можу собі дозволити цього зробити. Тут є садівник, і тільки він має право розпоряджатися саме цією клумбою. І знову я виходжу до цієї краси, з якої я почала своє відео. Такий ялівець у мене є вдома, я його дуже люблю. Він дуже-дуже гарний, друзі. Ніколи не пошкодуєте, як його посадите. Він чудовий, у нього колір такий із блакитним відтінком іде. Він потужний також. За ним не треба ніякі добрива, нічим обробляти його не треба. Він просто росте сам по собі і все. Одне, що я роблю з цим ялівцем, це я стримую, щоб він не ріс дуже високий.
І зараз я ці клумби здалеку вам покажу, для того, щоб ви зрозуміли, яке місце вони можуть мати на вашій ділянці. От здалеку іще пройдуся, щоб вам показати ту красу, яку тільки що показувала ближче. Тут, правда, ближче машини шумлять, але ну куди подінеться місто? У місті завжди машин багато їздить. Отак здалеку. Зараз я здалеку і ще вам трішечки наближу, для того, щоб ви ще гарніше, ще раз могли такі їх побачити. Трішечки ближче показую оту красу із туї смарагди, яка є ну, такою стіною для рослинок. Тобто по периметру ділянки можна саджати. І ось така краса чудова буде з вами кожного дня. Тому що, якщо брати хвойні рослини і барбариси, це дійсно рослини, за якими не треба доглядати. Вони самі за собою доглядають. Які добрива? Ніяких добрив їм я не додаю. У мене це все вдома є. Чому я сміливо можу стверджувати, якщо я говорю троянди, я дуже люблю. У мене біля трьохсот кущів троянд, то хвойні, потім барбариси, бересклети. От є такі, треба зробити відео про топ рослин, які не потребують догляду, які нічого не потребують. Просто навіть поливати їх не треба, бо вони будуть отакі чудові рости і все буде добре з ними. І взимку вони також будуть отакими чудовими, зеленими і будуть дарувати нам радість. Сподіваюсь, я вам також радість подарувала гарними клумбами. І я хочу подякувати вам за увагу і побажати всім вам міцного здоров'я, мирного неба, великого щастя, добра і рідним вам людей, які біля вас поруч знаходяться, щоб на їх вустах постійно була посмішка, тому що посмішка наших рідних людей дає нам натхнення в житті. Бажаю всього доброго, до побачення!